Вітаю всіх, хто нас дивиться. Продовжуємо говорити про головне в деталях. І зараз поговоримо про інформаційну гігієну. З нами на відеозв'язку пані Альона Романюк, медіаекспертка, викладачка Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка, авторка проєкту з протидії дезінформації «Нота є нота». Пані Альоно, вітаю вас.
Добрий день.
Пані Альона, важко розрізнити зараз неправду від правди, дуже багато інформації, дуже багато правдивої, а разом з тим дуже багато неправдивої. От для пересічних українців поясніть ви, як медіаексперт, що ж то брати до уваги, а що ж то пускати повз вухо, як то кажуть.
Е, насправді треба завжди слідкувати за емоціями, тому що всі фейки, всі ось ці маніпуляції і вкиди, які запускає і Російська Федерація, і певні агенти всередині України, вони спрямовані на емоцію, тобто, щоб в людини викликати гнів, злість, а, м, якесь велике бажання може навіть бути, так? Тобто будь-яка така с-, сильна емоція, тому що на емоціях людьми значно легше маніпулювати. Тому перше, за що, е, за чим ми слідкуємо, це за емоціями. Якщо у нас щось є таке, що, а, ми хочемо одразу цим поділитися, або ми такі, як таке взагалі може бути, ми кажемо собі стоп, відкладаємо мобільний телефон, в якому ми це прочитали, йдемо на кухню заварювати чай, а тоді, коли ми перейдемо назад в раціональне мислення, ми знову перечитуємо це повідомлення, і ми зможемо його більш критично сприймати. Взагалі, е, зараз нелегко виживати в цьому інформаційному світі, коли щодня на нас лється просто якісь, е, тисячі різних повідомлень. Тому основна порада, окрім, е, слідкування за емоціями, це читати якісні медіа, а не анонімні телеграм-канали.
Отак. Тобто телеграм-канали треба відкласти, на цей, особливо на цей період війни. Це ваша така,
Е, просто телеграм – це такий Telegram – це такий собі канал комунікації.
ваша така порада.
Там є хороші телеграм-канали. Ну, наприклад, телеграм-канали а, Міністерства охорони здоров'я, або Міністерства оборони, або Міністерства внутрішніх справ. Є телеграм-канали хороших медіа, ну, того ж Радіо Свобода або бі бі сі Україна, де перевірені новини. А є анонімні телеграм-канали, там, ну, де пишуть: вже летить тут і зараз, завтра на Україну буде запущено тисяча п'ятсот ракет, дізнайся свої там графіки відключення світла, енергетична тривога триває і так далі. Тобто, от коли ви бачите такі повідомлення в телеграм-каналах, від них краще відписатися. Це анонімні телеграм-канали, які ми не знаємо, хто веде, з якою метою, звідки гроші на ці телеграм-канали і на команду, яка їх веде. Відповідно, вони переслідують якісь свої цілі, а люди, які читають ці телеграм-канали, стають інструментом в руках маніпуляторів.
Дякую, пані Альоно, дуже змістовно і дуже правильно ваші слова. Ми стаємо такою частинкою, яка допомагає ворогу, я так розумію. Коли ми не, не, емоції не можемо контролювати, коли ми емоційні, краще, так як ви казали, піти на кухню, заварити чай, а потім вже продовжити. Е, пані Альоно, а чим такі небезпечні оці чутки? Саме чутки?
Дивіться, з чутками все дуже цікаво. Тому що чутки – це таке явище, яке не виникло з початком повномасштабного вторгнення чи з початком війни в чотирнадцятому році. Чутки в будь-якому суспільстві були завжди. Ну, тому що це щось, що цікавить велику частину суспільства або певні групи суспільства, якась така важлива інформація. Але проблема у тому, що ця інформація не перевірена, вона часто не має джерела або має посилання на якесь псевдоджерело, але оскільки вона є дуже актуальною, то людина починає вірити в те, що якби з'являється першим, таке собі правило чи або ефект першості спрацьовує. Власне, чутки, вони поділяються на кілька типів. Є чутки, які базуються на основі правдивої інформації. Ну, тобто правдиві факти, десь якийсь витік інформації стався, і інформація а, понеслася в маси. Є чутки на основі неправдивої інформації, абсолютно вигадані факти, але це запускають спеціально для того, щоб потестувати реакцію аудиторії, щоб побачити, а на які чутки, на яку інформацію люди ведуться, до якої інформації вони вразливі, чим можна грати. Такі чутки запускають для розхитування суспільства, для, для того, щоб посіяти ворожнечу або посіяти паніку. І є ще один тип чуток, який, мабуть, найбільш небезпечний. Це той, який містить як правдиві факти, так і вигадані, такий мікс собі таких фактів. І е, з чутками ми, ми їх не поборемо. Тобто це міф, якщо там, от, ми побороли чутки. Ні. Е, зникає одна чутка, виникає інша. Вони живуть постійно і будуть існувати. Питання тільки в нашій реакції. І тому правильна реакція, коли ми бачимо якусь інформацію, яка несеться з посиланням на джерела, на власні джерела, де кума сказала, де брат свата, який працює в ес бе у, сказав і так далі, нам треба сказати, хм, Цікава інформація, давайте ну, ми зараз ще трішки подивимося, а що про це говорять офіційні джерела. А давайте ми трішки зачекаємо, щоб побачити, а, ну, а можливо це фейк, а можливо нами маніпулюють. Тобто ми беремо до уваги, але ми до кінця цьому не віримо і кажемо, замало інформації для того, щоб сприймати її як правду.
Тобто і тут треба бути обережними з будь-якими чутками. Пані Альона, а хто найчастіше стає жертвою цих чуток?
Насправді тут питання до змісту чутки, тому що жертвами чуток стають практично усі. Немає жодної людини, яку не можна було би е, обманути, яку не можна було би ввести в оману. Питання тільки рівня інформації, яку будуть закидати. Але найчастіше стають е, ті люди, які не мають ось цієї того, що називається інформаційна гігієна або критичне мислення. Та? Тобто, коли людина така, о, десь я це прочитала, а де? А десь в інтернеті пишуть, або десь там в телеграм-каналі, там, там написали, от, або там якийсь блогер сказав. Тобто це про те, коли людина хоче знати, але вона не розуміє, а кому ж можна вірити. І вона в результаті вірить тій інформації, яку почула або побачила першою. До речі, є ще дуже один механі... цікавий механізм вкиду чуток через е, громадський транспорт, автобуси, маршрутки, електрички, через черги, наприклад, в поліклініках, на пошті, в банку і так далі, або через базари. Тобто, коли в дві тисячі чотирнадцятому році, коли е, росіяни захоплювали Донецьк, Доне, частину Донецької і Луганської областей, е, в громадському транспорті працювали спеціально навчені агенти, там бабусі, дідусі, які заходили на різних зупинках, наприклад, на в маршрутку або в автобус, і між собою десь там, ну, знаєте, як такі мимолітні розмови, типу, а вот это там укропи разбомбили, сделали то, зробили те і так далі. А, і люди, які їдуть у транспорті, так, тобто пасажири, вони не знають, чи це там, що, що це за гроші розмови з метою вкинути потрібну інформацію, потрібну чутку. Але десь там вони один раз почули цю інформацію. Потім, наприклад, десь там людина пішла на базар, вона десь там знов до неї долинула якась ця інформація, тому що е, вигукуються, вкидаються певні меседжі. І потім люди, людина не ідентифікує це як чутку, а людина це сприймає як правдиву інформацію або як інформацію, яка не потребує перевірки. От, і то, і далі вже це поширює. А, ну там же ж каз, ну, от там же ж таке відбувається, там, не знаю, там укропи, ай-яй-яй роблять, або там е, звірствують. Ну, а в нашому випадку це може стосуватися якихось інших, а, інших тем, але точно так само спрацьовуватиме цей механізм.
Тобто треба бути обережними і в цьому випадку. Ворог підступний. Е, але зараз е, час штучного інтелекту, як то кажуть, на дворі. Чи можна людині протистояти оцьому напору інформації, який лине майже, як ви кажете, із базару, із ЗМІ, із телеграм-каналів? Можемо ми протистояти?
Можемо. І є просте правило, я сама ним користуюся і закликаю робити так інших. Коли щось відбувається, що робить людина? Вона одразу відкриває всі можливі там свої месенджери, або Viber, або Telegram, або сайт, і починає постійно їх оновлювати, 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 шукати інформацію. Найкраще в цьому випадку є такий собі цифровий детокс. Коли ми, наприклад, вранці зайшли, ну, не знаю, там п'ємо каву, сьома чи восьма ранку, прочитали новини, що трапилося за ніч, що відбулося, ага, ми розуміємо, зараз є дуже хороші підбірки медіа, що ви могли пропустити за ніч. Потім, наприклад, ми йдемо пообідати і десь там на годинку, відкри-, там, годинка обід, ми там собі на хвилин десять відкриваємо або той же Telegram, або сайт, який ми читаємо, а, власне, і читаємо, дивимося новини. Ага, що трапилося, що відбулося. І так само ввечері. Головне правило – не сидіти в новинах в режимі двадцять чотири на сім, намагаючись щось виловити. Тому що наш мозок тоді втрачає ось цю можливість критично проаналізувати ту інформацію, яку ми сприймаємо. Тобто він в режимі постійно читає, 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 дивиться, дивиться, сприймає, сприймає, а переосмислити, проаналізувати її не вистачає ресурсу, так би мовити. Тому е, дозоване сприйняття новин допомагає критично їх е, сприймати і не вестися на фейки.
Тобто дозовано.
Дозовано, так. Тобто вранці, ага, зрозуміло, або там можна не вранці, не, не ранок, обід, вечір, можна, не знаю, одинадцята, четверта вечора, там, не знаю, одинадцята вечора. Будь-який час, просто визначте для себе той час, коли ви виділяєте саме для новин. Тому що, о, у мене є вільна хвилинка, подивлюся, що там в світі сталося. І залипаємо, і залипаємо постійно там чи тіктоки, чи будь-що. Ем, кажемо стоп, для того, щоб давати нашому мозку ресурс для от переосмислення тої інформації, яка надходить.
Дякую, пані Альоно. Ще одне таке, таке, як інформаційні вкиди поняття. Це те саме, що й чутки?
А, не зовсім, через те, що е, загалом визначення інформаційних вкидів е, чіткого немає, воно має кілька таких, скажімо так, поня-, поняттєвих трактувань. Я трактую інформаційні вкиди як те, що ми не можемо одразу ідентифікувати як правдива новина. Ми не знаємо, чи це шахрайська схема, а це може бути шахрайська схема з якоюсь метою. Це можуть бути чутки. Це може бути якийсь там запуск інформації через коментарі у соціальних мережах. Це може бути запуск якогось меседжа, який, наприклад, сказав якийсь блогер або експерт в ефірі. Потім його починають трактувати, коментувати там телеграм-канали, якісь інші медіа. Ми розуміємо, що це ворожий меседж, і він несеться в соціальних мережах, його починають обговорювати, а ми розуміємо, що хтось зробив цей вкид для чогось. Тобто це фактично поширення певної інформації, яка вигідна ворогу е, в сучасних умовах. Ми, це може бути як частково правдива інформація, так і повністю вигаданий фейк. Це може бути е, запущена якась інформація через ботоферми, це можуть бути чутки, це можуть бути е, шахрайські ті ж самі схеми. Тобто, допоки ми це не ідентифікували, ми для себе кажемо, ось це вкид. Яка його мета, ми не знаємо, але наразі ми бачимо, що е, як опосередковано це впливає, наприклад, на дискредитацію журналістів, на дискредитацію влади, безвідносно до прізвищ, нам може подобатися або не подобатися якась влада, але дискредитація владних інституцій як таких, підрив довіри до держави. Це може впливати на деморалізацію українців, тому що російські а, інфовкиди зараз спрямовані на те, щоб нас пересварити між собою всередині країни і підірвати нас зсередини.
Отака небезпека. Оце і є, оце, це і є ідея інформаційно-психологічної спеціальної операції, так зване ІПСО російське.
Угу.
Це і є саме, саме оці вкиди інформаційні, я так зрозумів?
Е, дивіться, тут про ІПСО. Я от своїх студентів завжди закликаю не вживати це слово, тому що ІПСО займаються спецслужби. Такі е, певні підрозділи є у е, Збройних силах всіх армій світу, ну, тобто у всіх країнах. В Україні теж є спецслужби, які займаються безпосередньо ІПСО на території ворога. А, і проблема з ІПСО полягає у тому, з визначенням ІПСО, полягає у тому, що ми не знаємо, ось цей конкретно вкид запустили спецслужби чи ні? Чи це запустили там, не знаю, Скабєєва і компанія, чи це запустили там якась а, тамтешні так звані волонтери, які намагаються розхитувати ситуацію всередині країни, чи це просто спродукований якийсь фейк через неправильне трактування інформації, чи це шахраї працюють? Ми не знаємо, тому е, все називати ІПСО не слід.
А я би це все краще би назвала інфовкиди або, наприклад, якась інформація, яка має на меті, і далі ми ж бачимо, що яких результатів досягає ця інформація. Вона посіяла паніку, та, в суспільстві, змусила там людей скуповувати гречку чи сіль, ну, для прикладу. Чи вона змусила людей швиденько там пакувати речі і переїжджати в якісь там інші містечка чи села, тому що нібито там через там буде наступ з боку Білорусі, ай-яй-яй, знову, знаєте, такий циклічний фейк. Тобто а, краще це пояснювати не через усі е, нові поняття, які переважна більшість вживає в непритаманному їм значенні, а краще пояснювати, що це таке повідомлення або інформація, яку, наприклад, яку, яка має на меті таке-то, або яку поширюють тим, щоб досягнути, мабуть, ось таких цілей, або для того, щоб там спровокувати якісь інші дії.
Я зрозумів. Дякую, пані Альоно. Ну от до парламенту внесли новий законопроєкт щодо мобілізації. Ви е, прогнозуєте, що це буде нові вкиди від з боку ворога?
Ой, вони вже є. І тут дуже цікава ситуація через те, що а, є всередині, ну, тобто тема дуже актуальна, де виникають інформаційні вкиди. Там, де є дуже актуальна тема для суспільства, де не вистачає офіційних пояснень, а, і там, де є нерозуміння того, що відбувається. І тут просто бінго три з трьох, якби тема мобілізації надзвичайно актуальна, а, офіційних пояснень якісних недостатньо. А, і з третього боку є нерозуміння людьми, що відбувається, тому що є багато лякалок, які запущені ворогом, є дійсно реальні ситуації, які просто в голові не вкладаються, ну будьмо відверті, вони, вони є і а, трапляються. І тому ось це з'являється ось такий інформаційний вакуум, і, змі, і звісно, там будуть інформаційні вкиди. Я вже дивлюся по ось цих сміттєвих анонімних телеграм-каналах. Вчора вже понеслася хвиля дезінформації або якогось там е, страшилок, лякалок про цей закон про мобілізацію. Е, це така перша хвиля пішла. Думаю, їх буде більше, і їх використовують тему мобілізації як всередині країни певні гравці, так і ззовні Росія цим скористовується, користається, і, звісно, вона поширює, робить окремі вкиди, і їх буде більше найближчим часом.
Можна їх очікувати, так? То як то розвинути в собі оце критичне мислення, щоб не все сприймати за чисту монету, щоб все-таки з підозрою до кожної інформації відноситися?
Ну, я рекомендую підписатися на Нота Єнота. Ми там це все розбираємо, аналізуємо. А взагалі, ми, окрім того, що займаємося фактчекінгом і спростовуємо фейки, у нас є сайт Нота Єнота, це антифейкові ігри, де за допомогою, де от фейки, які там неслися або є в Україні, ми перепаковуємо у формат завдань, де людина, маючи умовно легенду питання, має додуматися логічно, що, ну, яка відповідь.
Цікаво.
А всі питання побудовані на основі фейків, маніпуляцій, шахрайських схем, вкидів і так далі. І от ось цього там на сайті у нас є ці питання, там більше тисячі їх, є потім правильні відповіді і пояснення, надання контексту або а, пояснення, чому це правильна відповідь. І, власне, за допомогою таких от питань можна розвивати критичне мислення. Тому що м, критичне мислення – це те, що розвивається, це навичка, яку треба здобувати. Ніхто не, не народився з вмінням відрізняти правду від фейків. Ну, ніхто. А ми це набуваємо впродовж життя. Коли ми вчимося в школі, наприклад, ми отримуємо певну кількість знань для того, щоб розуміти, ну, наприклад, про те, що, а, а, не знаю, якщо телефон а, впустити в, на землю, він впаде. Та? Якщо нам буде казати, що, казати хтось, що от якщо ти впускаєш телефон і він піднімається в повітря, ну ми в це ж не повіримо, ну це ж маячня. І це дуже такий простий приклад. Але точно так само це спрацьовує і з іншими видами інформації. Коли нам а, хтось буде говорити про те, що треба вірус, інфекцію, от зараз там от несеться якась простуда, лікувати антибіотиками. Ми такі, ну друзі, ну ми ж в школі вчилися. Царство вірусів одне, царство бактерій зовсім інше. Антибіотики впливають на бактерії, вірусні інфекції, віруси ми не лікуємо антибіотиками, все. І тут не треба мати медичної освіти для того, щоб, скажімо так, відрізнити правду від фейка. І та сама ситуація із інформацією. Коли ми розуміємо, як щось працює, коли ми вже розуміємо, на що звертати увагу, нас ввести в оману значно складніше. Ну і я би ще одну аналогію таку провела. От коли, наприклад, м'ясо сире, ми ж знаємо, яке воно свіже, і ми добре розуміємо, коли воно вже має якийсь запах або якийсь колір у нього такий зеленкуватий, що краще, наприклад, таке м'ясо не їсти. Так само і з інформацією. Коли ми бачимо, ага, якийсь незрозумілий телеграм-канал її поширив, хм, щось воно так зеленкувато виглядає. Ага, ви гляньте, а що тут є? А, там такі дуже емоційні слова, якісь прикметники, або там а, називають, там, наприклад, українську владу київським режимом, а, а війну називають С В О. Такі, м, щось воно погано пахне. Да? Тобто це такі гачки, які нам вказують на те, що інформацію не слід сприймати. Або ще одне моє улюблене, там, кожен українець може отримати по двадцять п'ять тисяч гривень, або там сімнадцять тисяч, або дев'яносто тисяч гривень, як постраждалий від війни, від міжнародних організацій. І несеться такі люди. Ну, просто порахуйте, скільки українців, та? Ну, тобто, умовну цифру, перемножте на двадцять п'ять тисяч, та? Скільки це виходить? Чи дають таку допомогу Україні? Чи є такі гроші в бюджеті? Немає. Це погано пахне, друзі. А, це шахрайська схема, мета якої забрати або ваші гроші з картки, або вивідати ваші персональні дані, логіни, паролі і заволодіти вашими акаунтами. Не переходимо за лінками, не здаємо свої персональні дані. Ця інформація погано пахне.
Дякую, пані Альоно. Доступно, разом з тим дуже розумно. Е, ще одне таке дуже важливе, як захистити дітей у цей час. Адже не секрет, кожен тепер користується, в тому числі і діти навіть з дитячого садочку користуються гаджетами, і вони можуть потрапити на цей гачок. Як їм, чи дозовано давати в руки ці гаджети? Що ви би пропонували?
А, та, насправді історія з дозуванням, з е, користуванням мобільними телефонами або а, там будь-якими іншими електронними пристроями, що би це не було, треба дозувати для дітей, тому що це і зір, це і сприйняття, це і зосередження, це увага. Тобто а, те, що дитина, наприклад, сидить там цілий день в телефоні, тому що там, наприклад, комусь так простіше, щоб дитина не відволікала, це дуже погана, погана історія, так краще не робити. Що робити, знаєте, як кажуть, не вчіть дітей, вчіть себе, все одно ваші діти будуть схожі на вас. Діти переймають наші моделі поведінки. Якщо вони бачать, що, не знаю, там мама, тато, бабуся, дідусь, тітонька, дядечко читають е, там всіляке лайно і вони це обговорюють, та, от там, а от таке сказали, дитина буде переймати ці моделі поведінки. Тому нам треба для себе визначити, що а, так, ми можемо чогось не знати, нам треба трохи зачекати, перш ніж буде якась інформація. Нам треба зрозуміти, як же ж перевірити, чи ця інформація правдива. І можна навіть, тобто дуже важливе вміння, яке треба в дітей розвивати, в дітей воно є, особливо ось цей період чомучки, коли дитина каже, а чому небо блакитне, а чому трава зелена? Ось, а як ми можемо перевірити, що трава зелена? Як ми знаємо, що вона зелена? А, ну, тобто, а, ну, для прикладу, то це історії про те, щоб продовжувати ставити питання. Коли людина ставить питання, її обманути стає важче, нею зманіпулювати стає важче, тому що через механізм питань людина, а, не піддається одразу на емоції, все-таки намагається вімкнути ось це критичне або раціональне мислення, ну і тому вчить дитину.
І з моїх спостережень діти зараз стійкіші до дезінформації, аніж старше покоління. А якщо це стосується, наприклад, шахрайських схем якихось, або, ну, або там якихось е, таких дуже допотопних а, фейків. Але російська пропаганда, вона небезпечна тим, що використовує зараз багато правдивих фактів для того, щоб е, створити е, ось цей ефект е, знецінення, меншовартості, зневіри серед українців. І тут уже надзвичайно важливим, важливими є шкільна освіта, університетська освіта а, і бажання дітей опановувати щось нове, тобто дізнаватися більше. Але це така має бути комплексна історія з дітьми.
Пані Альоно, щиро-щиро дякую вам за змістовну і дуже цікаву розмову, і дуже важливу для кожного українця розмову. Дякую вам за вашу роботу. Най Бог допомагає в цьому, най Бог допомагає нашим хлопцям і дівчатам, які боронять нині рубежі нашої країни. Дякую щиро.
Так. Дякую вам.
Е, нагадаю, на...
Дякую вам і дякую нашим Збройним силам, що дозволяють нам боротися ще й з інформаційними вкидами. Це важливо.
Будемо разом це робити. Нагадаю нашим глядачам, що гостею, хай і віртуальною, але все-таки нашої студії була Альона Романюк, медіаекспертка, викладачка Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка, авторка проєкту з протидії дезінформації «Нота єнота», про яку ми сьогодні і говорили, про цей проєкт. Тому закликаю також приєднатися, підписатися, як казала пані Альона. Щиро дякую. І на завершення, як завжди, слава Україні!
Героям слава!